Друзі, волонтери, всі, хто хоче долучитися до команди незламних, ми будемо дуже вдячні кожному. От, тому що ми втомились, але не зламалися. І в нас наступні пункти прання. От, куди я дуже прошу вас долучитися. От. Команда, бачите, яка. От. Втомились, але не зламались. Тому, будь ласка, якщо хочете долучитися, пишіть. Під цим відео буде повний опис, як ви можете долучитися. Кожен може внести свою лепту в пункти прання для наших захисників. Кожен може допомогти. Або коментарі, або лайки, або приїхати попрацювати ручками, або задонатити. Кожен може зробити. О, так?
Так, так. Бажано хлопчики хай пишуть, бо дівчаток щось дуже багато, хлопчиків мало.
<laughs> Це прохання від Кузнечика. Все, чекаємо на вас, працюємо, все буде Україна. Друзі мої підписники, для тих, хто хоче долучитись до нашої класної команди, ось це условия, в які ми спимо. О, це підвал, о, шість кілометрів до цих, ну ви зрозуміли, не будемо казати, о, щоб нас не забанили. От. І просто ось так от у підвалі ми спимо. Я вже не буду. Це условия волонтерського життя. От. Тому долучайтесь, якщо є бажання, іспитати такий комфорт.
Вдягайтесь тепліше, підписники. О, зараз ви побачите, який у вас має бути спальник. А ти що сюди прийшов?
Помочь?
Коли питають, як дівчатка виживають в підвалі. Ось так. Фарбуються.
Вот косметички.
Косметички біля інструменту.
Зеркало це єди...
Це хлопчачі косметички, а ось дівчачі.
Це єдине зеркало.
Дзеркало теж велике таке.
Ну, красивим треба бути завжди, навіть в підвалі.
Таксі п'ятнадцять шістдесят два.
Fam, too bad you're not in it. I'm head of the table, effing out for dinner. You a little salty, better pass the pepper. Go ahead and at me, but I got the paper.